Вас вітає Луч. Пропонуємо оптом міні-лоти. Всього по одинадцять пар. Ми дивимося лот триста сімдесят один. Ну, дивіться. Так, UGG. Така модель зараз надзвичайно популярна. В цьому лоті дуже багато класних таких моделей, топових. Міні на платформі. Тасмани. Модель, яка зараз продається дуже дорого. Мокасини. Як у Джей Ло. Також це аналог тасманів і ще й на платформі. Дуже класна модель. Лот складається з двох блоків. От зараз ми з вами дивимося перший блок. Він по тридцять три євро за одиницю. Тут у нас вісім пар. Виходить по тридцять три. Бант ззаду. Так, розміри різні, розміри всі класні. І три пари – це відкритий носочок. Вони йдуть по двадцять вісім євро. Лот триста сімдесят один. Ми з вами передивились. Ось загальний огляд його, він класнючий. Тут зможете, ну, мені здається, тут заробіток такий нормальний буде. Отже, на зв'язку. Телефонуйте, номер вказаний у описі.